Друзі, привіт! Ловіть оновлення. Це Opel Astra H. Бензиновий двигун на один і шість літра. Простий атмосферник. Працює як на газу, так і на бензині. Має отакі от чудові колеса на відмінній зимній гумі. Далі мультикермо, круїз-контроль. Протитуманні фари як спереду, так і ззаду. Ось наше газове обладнання. Чотири склопідіймачі, електропривід дзеркал, підлокітник присутній, кондиціонер, підігрів сидінь та багато приємних фішок. Задній ряд він ось так дуже гарно збережений. Ось такий от цікавий варіант. І ще вмісткий багажний відсік. Багажний відсік тут дійсно вмісткий, шторочка також присутня. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, поспішайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto. Працюємо щоденно без вихідних, телефонуйте, ми на вас чекаємо. Доступні такі послуги, як лізинг та кредит. Вибір автомобілів просто шикарнющий. Приїжджайте, ми вас чекаємо.